Як виглядає чек-лист для покупців нерухомості?
Перше, я вам раджу визначитися з бюджетом і з тим, на яку суму ви розраховуєте. По-друге, ви, вам варто ознайомитися з усім ринком. Це ви робите на порталах Домрія, о ел ікс, Ріелтор, Лун точка ю а, які варіанти є і що вам подобається. Коли ви знаходите ті варіанти, які вам до вподоби, домовляєтеся на перегляд і дивитесь квартиру. Раджу уважно дивитися саму квартиру, парадне і задавати всі питання продавцям. Перепитайте про документи, про історію квартири, про умови, які продавці бачать, про суму, про податки, про строки купівлі. Всі ці питання детально розпитайте на перегляді. Після перегляду бажано подивитися ще аналіз самого району. В відкритих джерелах, з друзями, знайомими поговорити про той чи інший район, щоб точно бути впевненим, що немає якихось мінусів, які вам не підходять, або не комфортні, або принципово не підходять. Якщо об'єкт сподобався, домовляєтесь про завдаток, після завдатку підписуєте, перевіряєте документи і домовляєтесь на нотаріальне оформлення договору купівлі-продажу. Якщо об'єкт не сподобався, або ви вертаєтесь в пункт номер один для того, щоб скоректувати ціну, може подумати, де знайти додаткові фінансування, додаткові гроші. Якщо з бюджетом все ок, тоді змінюєте район, локацію. Таких циклів у вас може бути один, два, три до п'яти. Це нормальний процес купівлі, коли ви, от, ви змінюєте параметри. В принципі, навіть навіть до десяти позицій, коли ми з клієнтами, теж нормально, тому будьте готові, що ви можете і швидко це зробити, а може процес бути дуже довгий, і кожен, кожна зміна параметрів вимагає багато часу, зусиль, усвідомлень. Тому е, раджу вам, е, бажаю вам купити квартиру, яка вам подобається.